Спільнота, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. І сьогодні у нас новий відос, новий гайд по підпискам Game Pass. Game Pass Ultimate особливо. Я вам розповім, як зробити підписку. Я вам дам три варіанти, як зробити підписку. І, друзі, так, я знайшов спосіб, як робити підписку навіть на той аккаунт індійськими кодами, де вже була підписка, де у вас є оця помилка, неправильний регіон. Я знаю, як її обійти, я вам все розповім, друзі. Як ви знаєте, я з вами ділюся усіма секретами, які я знаю. Одразу знімаю вам відоси на YouTube, тому з вас, будь ласочка, отак от пальці догори ставте. Обов'язково підписуйтесь на канал на YouTube Alex Game Pass та обов'язково залітайте в мій телеграм-канал, тому що ви одні з перших дізнаєтесь, що трапилося на Xbox та в ігровій індустрії, тому обов'язково залітайте та підписуйтесь на телегу. Також, панове, внизу буде посилання на Волт-Боя, який може вам зробити підписку Game Pass Ultimate за пару хвилин на будь-який аккаунт, на старий, де була підписка і так далі. Головне, щоб не було активних підписок наразі. Все робить за пару хвилин, але якщо ви бажаєте самі робити, самі конвертувати, тому обов'язково додивіться цей відос до кінця, щоб нічого важливого не пропустити, я все вам поясню. Отже, перед тим, як ми почнемо, давайте я тут собі тези повиписував. Про коди, про індійські коди, як ви знаєте або не знаєте, може хто новачок у нас на каналі. Щоб зробити підписку Game Pass Ultimate, самий вигідніший спосіб – це підписка з активацією кодів. Якщо ви просто на консолі будете купляти підписку Game Pass Ultimate, найдешевша підписка у нас в регіоні Туреччини. Якщо у вас Туреччина на аккаунті працює, ви знаходитесь в Україні, ви можете помісячно платити десь 350-370 гривень, в залежності від курсу і так далі. Це на місяць Game Pass Ultimate, але це дороговато, індійськими кодами буде набагато дешевше. Де ці коди купляти? Ці коди купляти можна на сайтах Gamivo, G2A, Kinguin. Особисто я їх купляю на сайті Eneba або Eneba. Ну, тому що мені там подобається ціна, і мене влаштовує ціна, і мені подобається сам дизайн, оформлення сайту, там жодних проблем з жодним кодом, скільки я їх там купив, не було. Тому я купляю на Eneba. І, до речі, там часто прилітають промокоди, які дають знижку, і деякі промокоди аж на 10% знижки дають на коди, саме на ігри та підписки. Отже, купляти можна на цих сайтах, ви можете купити без питань. Єдине, що, щоб купити, вам треба буде розраховуватись не гривневою карткою, а карткою USD. Тобто вам треба спочатку перевести в долари, створити в приваті або в моно віртуальну доларову або єврокартку, спочатку перекинути з гривневої на доларову і потім вже цією доларовою або єврокарткою на сайті Eneba або G2A і так далі розраховуватися. Отже, що у нас змінилося? Давайте тезисно так пройдемося. Отже, що у нас змінилося з мого попереднього відосу ось про Індію, як там купляти.
Майки нам заблокували регіони. Коли ви зробите регіон профіля США, Німеччина, Польща, ввімкнете VPN Індії, вставите індійський код, а у вас буде помилка регіону. Воно вам напише система, що ви знаходитесь не в тому регіоні, будь ласочка, змініть регіон, бо ви хочете <laughs> зробити дешеві коди, а майки не хочуть, щоб ви так зробили. На нових аккаунтах можна зробити регіон Індія, і підписка активується без питань. Про це пізніше я все розповім. На який термін можна зробити підписку? Підписку можна зробити від 1 місяця до 36 місяців, тобто до 3 років. Як це все зробити, також буде у цьому відео. Також хотілося б сказати про активацію кодів, які можуть бути нюанси. Друзі, коли ви будете активовувати код, вам потрібен буде оцей індійський код, вам потрібен відповідно буде VPN Індії або Малайзії. Тут вже вам на вибір, що той, що той працює. Але важливо, коли ви активували один код, дайте паузу 5 хвилин, 4-5 хвилин перед активацією наступного коду. Тому що у вас може бути ось така помилка. Це не страшно, воно просто зарахує. Ну, цей код спочатку не зарахується, якщо у вас буде отака помилка. Це стається помилка, коли ви одразу один активували і одразу наступний активуєте. Може бути, останнім часом вона часто з'являється, ця помилка. Вона зарахується протягом доби. Цей код зарахується, але він не буде одразу відображатись, тому щоб цієї помилки не було, дайте перерив, ну, десь 5 хвилин між активацією кодів. Ну все, вже досить зі вступом, погнали, все вам розкажу та покажу. Перший варіант – це новий обліковий запис, де не було підписок Game Pass. Регіон аккаунту має бути Індія. VPN можна використовувати як і Індії, так і Малайзії. Тут уже вам на вибір. Для того, щоб зробити підписку, ну, наприклад, на один рік, нам знадобиться два коди Game Pass Core по 12 місяців плюс один місяць Ultimate. В підсумку ми отримуємо 13 місяців Ultimate, так як Game Pass Core наразі конвертується навпіл, тобто 24 місяці конвертується в 12 місяців Ultimate. Максимально в регіоні Індії Game Pass Core можна зробити на 36 місяців, тобто на 3 роки, що при конвертуванні в Ultimate вийде 19 або 21 місяць Ultimate, в залежності, яким кодом Ultimate ми конвертуємо, на 1 або 3 місяці відповідно. Після цього, як ми сконвертували, наприклад, 3 роки Core в Ultimate, ми можемо й далі активовувати підписку Core по 12 місяців, вже не існуючу зверху підписку Ultimate, але правила тут конвертації погіршуються, вже вона не буде навпіл конвертуватися, а ще набагато гірше, тому воно не буде вигідно. Тому далі Core ми не будемо використовувати, тому що це попросту невигідно. Наприклад, ми зробили 21 місяць Ultimate собі на аккаунт, конвертували 36 місяців Game Pass Core плюс 3 місяці зверху Ultimate, що в підсумку дало нам 21 місяць Game Pass Ultimate. Далі, щоб зробити Ну, на 3 роки, наприклад, підписку ми можемо продовжити активовувати коди Ultimate по 3 місяці зверху. Нам треба додати ще 15 місяців Ultimate, це 5 кодів по 3 місяці відповідно. Так, ці коди продовжують вже існуючу підписку без питань, якщо підписка була активована в регіоні Індія. І таким чином можна зробити підписку Ultimate максимально на 36 місяців, тобто на 3 роки, бо більше не вийде, майки не дозволяють. Другий варіант, в принципі, ви робите все точно так, як і в першому варіанті, створюєте новий аккаунт, робите на нього підписку, але граєте зі свого старого аккаунту. Для цього вам всього-навсього треба додати новий аккаунт з підпискою на вашу консоль Xbox і зробити цей аккаунт як домашній, для того, щоб він роздавав підписку на ваш основний профіль. Підписка Game Pass Ultimate в такому випадку буде точно так працювати на вашому профілі, як ви б її купили на нього, окрім тільки xCloud. Хмарний геймінг чомусь стає недоступний, хоча раніше навіть він працював при такому способу. Але потім майки його пофіксили і зробили так, що хмарний геймінг працює лише на аккаунті з активною підпискою. Ну, маємо, що маємо. В остальному ж ігри, онлайн і все інше буде працювати точно так. Навіть якщо ви видалите цей новий профіль з підпискою з консолі, все одно на вашому основному підписка продовжить працювати. Цей варіант підійде для тих, хто хоче зробити дешевше, але залишитись грати на своєму основному профілі. Бо якщо робити на основний аккаунт, де у вас вже була підписка, це вийде дорожче, але не все так просто. Якщо робити на період менше, чим рік, то ціна буде однаковою. Зараз все поясню. І нарешті третій варіант – це Game Pass Ultimate на обліковий запис, де вже у вас була активна підписка. Для того, щоб зробити підписку на профіль, у якого в Індії та інших регіонах є помилка при активації індійських кодів, правила тут змінюються, бо Майкрософт заблокувала всі нам регіони, окрім одного, і це регіон Сінгапур. Але в Сінгапурі діє правило, що підписку Game Pass Core, через яку вигідно конвертувати в Ultimate, можна зробити максимально лише на 12 місяців. Тобто при конвертації в Ultimate ви отримаєте або 7, або 9 місяців відповідно. В залежності, яким саме кодом Ultimate ви конвертуєте 1 або 3 місяці. Тобто ціна до 9 місяців Ultimate включно буде однакова, що на новому аккаунті, що на старому, де вже була підписка. Тут різниці немає. А ось якщо ви захочете робити на рік або більше, то тут різниця в грошах вже більш помітна. Наприклад, ви хочете зробити підписку на 13 місяців. Ви купили Game Pass Core на 12 місяців, вам треба купити два коди Ultimate по 3 місяці, що в підсумку вам дасть 12 місяців Ultimate. Тобто ви спочатку активуєте Core на 12 місяців, потім код Ultimate на 3 місяці і зверху ще один код на 3 місяці, і в підсумку у вас вийде рік. Не 13 місяців, а саме рік. Так, це буде трішечки дорожче, чим на новий аккаунт робити, але все ж таки терпимо.
На 12 місяців через Сінгапур так зробити підписку можна, не проблема, перевірено. Також в теорії можна зробити на 36 місяців. Я прочитав на офіційному сайті Майкрософт, що на 36 місяців можна робити підписку Game Pass Ultimate в будь-якому регіоні. Тобто теоретично можна через Сінгапур зробити 36 місяців, але я не перевіряв, тому тут на свій страх та ризик. Якщо робити на 36 місяців, то звичайно, що 12 місяців Game Pass Core конвертується в 6 місяців і аж 10 місяців Game Pass Ultimate по 3 місяці треба буде купити та активувати, що в підсумку має дати 36 місяців Game Pass Ultimate. Так, це вийде недешево, але, як ми знаємо, сьогодні завжди дешевше, чим завтра. Отже, панове, я показав вам аж три способи, як зробити Game Pass Ultimate на новий або на старий аккаунт, на якому вже була підписка. Друзі, з вас обов'язково закидайте лайками цей відос, обов'язково поширюйте його, пишіть ваші думки внизу під відео, як завжди, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть внизу, а краще залітайте в телегу, в наш чат, посилання внизу знов таки під відео. Обов'язково підписуйтесь, там самі цікаві новини і все, що коїться на Xbox, ви одні з найперших там дізнаєтесь. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх або тут, або, як я вже сказав, в Телеграм. Залітайте, бо в Телеграмі вам там швидше відповідь дадуть. Дякую вам за перегляд. І якщо щось зміниться, може цей відос пофіксять, може Сінгапур пофіксять ось через, не знаю, пару днів, там майки, може, теж подивляться цей відос. Значить, я зніму новий гайд. Отже, панове, будемо на зв'язку на каналі Alex Game Pass.